Вже понад тисячу років ми, українці, стоїмо на захисті нашої землі, нашої незалежності та власної державності від часів древнього Києва до наших днів.
Київська Русь – колиска української державності, саме заснування Києва сприяло формуванню культури, права, торгівлі та релігійного життя тодішніх українських земель. Володимир Великий запровадив християнство, що сприяло подальшому зміцненню державності, поширенню писемності, створенню визначних пам'яток літератури. Ярослав Мудрий посилив єдність українських земель та зміцнив роль Києва на міжнародній арені, а король Данило Галицький був одним із найяскравіших історичних діячів середньовіччя та легітимним і визнаним в Європі королем. Козацькі війська боронили українські землі, освоювали південні степи, підтримували українську культуру та православну церкву. А Конституція Пилипа Орлика була визнана однією з перших у світі писаних конституцій. Тарас Шевченко розвивав національну ідею та українську мову, ще тоді попереджував та казав, як треба діяти – боротися. Українська Народна Республіка стала першою спробою створення незалежної української держави, а у бою під Крутами 520 відважних українських вояків та студентів зуміли на декілька днів затримати більшовиків. Акт злуки УНР і ЗУНР об'єднав Захід та Схід України у єдину державу та став символом її соборності. Українська повстанська армія протистояла одночасно радянському та нацистському режимам, а її ключові діячі відіграли значну роль в утвердженні нашої державності в майбутньому. Завдяки боротьбі дисидентів у громадській свідомості надалі стверджувалася думка, що ми є не просто придатком до великого брата, що можливе створення незалежної держави. Ухвалення акту проголошення незалежності України увінчало тривалий шлях нашого народу до самостійності. Прийняття Конституції України стало визначальним чинником забезпечення державного суверенітету, консолідації українського суспільства, формування і розвитку інститутів державної влади. Помаранчева революція спонукала радикальне розходження України та Росії, змінила погляд НАТО на Україну, а протести Революції Гідності стали найбільш голосною та чітко сформульованою заявою українців про свої цінності – гідність, свободу та демократію. Початок російсько-української війни став переломом у багатовіковій історії боротьби за нашу державну і національну незалежність, а широкомасштабна агресія – повним і остаточним розривом України з радянською та імперською спадщиною.
Сьогодні нам доводиться знову, день за днем, виборювати свою країну, звільняти її території, зупиняти ворога. Україна і її народ б'ються за збереження своєї культури, мови та територіальної цілісності. Переможемо та збережемо нашу державність. З Днем Української державності!